Ти от сказала, коли говорила про депресію, що вона, якщо її не лікувати, може, не знаю, переходити, чи як це сказати, якщо ми говоримо про деменцію, то це вже соматичне таке захворювання.
Ну, депресія, це теж не всі люди розуміють, вона теж соматична. Тому що що ж має спричинити, чому це раптом у нас порушився баланс нейромедіаторів? А тому що депресія – це неспецифічне запалення мозку, і це у нас поступово, повільно гинуть клітини нашого мозку. Це те, що люди мають розуміти. І плюс організм у нас цілісний, єдиний, і коли у нас проблема в мозку, то порушуються гормональні системи, порушується обмін речовин, і починається цілий комплекс проблем. Як я так простими словами поясню, що коли у нас є депресивний розлад, все в організмі працює не так, як має працювати, гірше. І це не тільки рання деменція, це і серцево-судинні захворювання, а це і ранні інфаркти, особливо у чоловіків. Тому що жінок до певного моменту захищає гормональна система, але до певного моменту. Коли в прекрасних наших пані починається менопауза, то ми вже не захищені, вже у нас починається та сама гіпертензія, той самий інфаркт, а це вже ризик інсульту і багато-багато всього. Да? Тобто і цукровий діабет другого типу, будь ласочка. Тому от ментальне здоров'я – це важливо.